Друзі, сьогодні маємо не дуже позитивну, але життєву новину. Зі мною зв'язалися військові 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів і повідомили про припинення збору на комплекс «Сич». Більше деталей у прямому зверненні. Додивіться це відео, адже в кінці важлива інформація.
Наш екіпаж 411-го окремого полку безпілотних систем щиро вдячний кожному, хто долучився до збору на безпілотний авіаційний комплекс «Сич». Ми почали цю ініціативу з великою надією, але, на жаль, впродовж більше ніж півроку не спромоглися зібрати необхідну суму. Ми отримали лише близько 200 тисяч гривень. У зв'язку з цим ми закриваємо збір. Розіграш мотоцикла Harley-Davidson не відбудеться, тому що ми не досягли поставленої фінансової мети. Якщо ви зробили внесок і бажаєте повернути свої кошти, впродовж 30 днів звертайтеся за вказаним телефоном. Кошти, які залишаться після цього терміну, ми спрямуємо на ремонт автотранспорту та придбання необхідного обладнання для виконання бойових завдань. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Ваша допомога – це внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
На жаль, реальність така, що запитів від військових багато, черги у великих фондах нескінченні, а маленькі фонди не мають можливості закрити великі збори. Зверніть увагу, за бажанням протягом місяця ви можете забрати внесені кошти. Ті кошти, що залишаться, підуть на невеличкі нагальні потреби військових. Всі деталі в описі під відео. Всім добра!